Так хочеться передати вам цей спокій, <laughs> це тепло, це сонечко, яке зараз тут, на цьому острові. Щоб і у ваших серцях був такий теж спокій, щоб було так, знаєте, добре. Просто помовчати, так як я тут <laughs> мовчу, думаю, мрію. І знаєте, хочеться, щоб це сонечко торкнулося кожного з вас, навіть через екран. Моєму Закарпаттєві особливий привіт і теплі обійми. Дуже вас люблю. Скоро приїду додому і привезу вам і це сонечко. <laughs> Так я думаю. Бо так хочеться, бо і в нас було так тепло, так добре, так спокійно, як тут на цьому острові. Дай Боже нам мирного неба і спокою в душі. Люблю вас, обіймаю вас. І до